Слава Україні! Героям слава! Друзі, дивіться. Це є приморозок, заморозок. Бачите, облітає аж. Так що сьогодні двадцять сьоме. двадцять сьоме квітня. Він є. Що зробив з виноградом? Не знаю, буде видно на протязі дня, на протязі декілька днів. Не вкривав, бо багато розкрито, і з вечора був вітер. Міг хоч дещо вкрити, але не вкрив. Ну, вже світить сонечко. Ходив за будинок. І за будинком, хочу сказати, немає нічого. Ну, ой, не за будинок, ну біля будинку, біля хати. Нічого немає. Дивіться, чим далі, чим далі від хати, ось. Дивіться, чим далі від хати, тим більший мороз. Дивіться, полуниця. Знову, дивіться, бачите, примерзла. Те ж саме з виноградом. Бачите, бруньки ось. Ті, що біля землі, гарантовано, що вони змерзли. Гарантовано. Навіть молочай лежить ось. О. Такий, такий, о, гнеться. Молочаю не шкода, звісно. Шкода ось такий от виноградик, шкода ось. Ну. Ще потім вдень зніму це відео. Ось цей то, цей то вражений. Видно, що вражений. Цей то вразився. Ну, да. Найбільше в мене розпустився ось цей. Не знаю, наскільки він вразився, бо він трошки вище. Амурський. Буде видно на протязі днів, чи почорніє, чи ні. Але під ногами ось таке ось. Дивіться, яглиця, все, все замерзло. Так само замерзло листя черешні. Дивіться, ну вже сонце світить, трошки його вже розморозило, можна сказати. Бачите. Ось. Ось так виглядає черешня. Ну і, звісно, Юпітер розпущений ось. Напевно, вразився теж. Ось яблуня листя яке.
От якось так. І Леон, Леон Мійо ось. Таке, таке відчуття, як він вражений. Вже примерз. Ну, буде видно на протязі декількох днів. Дозніму відео потім в день. Ось бачите, там мороз. Тут біля будинку. Біля будинку немає морозу. Ось. Візьмемо чи листя, чи листя полуниці, чи ось яблуню, чи ось яглиці знизу. Бачите, немає. Так що виноград вирощувати потрібно біля будинку. А якщо чуть далі, то дуже ризиковано. Ось лежить рукав маркета, хоч би що, йому нічого тут біля хати не було, все з ним гаразд. Пройшло декілька годин, друзі. Зараз у нас пів дев'ятої, дивіться, вражений виноград відразу видно. Ось вражений, ось не вражений. Дивіться, скільки тут? десять сантиметрів один від одного. Дивіться, нижче навіть, бачите? Бачите, переніс, оцей переніс. Ось знизу, бачите, дивіться. Вражений листок. Хоч би що, бачите, поруч. От як воно буває, бачите? Ось дивіться. І далі вражений, знову вражений. Ось дивіться, дивіться, ну як так може бути, а? Мороз ж був скрізь, дивіться, бачите, тут прибитий вже зразу відразу видно цей. Цей, можливо, нічого, можливо, все гаразд. Цей прибитий морозом. Дивіться, тут, тут нічого. Не знаю, як знизу буде. Ось. Дивіться, бачите. Оцей мені таки хто чуть-чуть вражений. Але не геть почорнів. Ось, ось, дивіться, ось. Бачите, мороз вдарив. Ось не вдарив. Ось, дивіться. Видно, що вдарив мороз. Ось знизу біля стовпчика, бачите? Біля самого стовпчика. Хоч би що. Все гаразд. Ось дивіться, знизу, бачите, вражений. Ось дивіться, чуть вище, ні. Знизу вражений, знизу вражений. Ось цей ні, з цим все гаразд. Ось скільки знизу, бачите, враженого. Мускаріс, на жаль, вразився. Бачите, видно ось. Ось, весь вразився. Шкода, але нічого не поробиш. Ось тут, тут ось.
Такий більш-менш, може і нормально. По-моєму, Дорнфельдер. Дорнфельдер. Цвайгельт. Не знаю, там ледь розпуска... Ой, ледь вибивало щось. Ось вражений. Вражений Фрюротер Вельтлінер. А ця? А ця ось поруч. Ніби все гаразд. Ось. Грюнер Вельтлінер вражений. Да, вражений. Вразив його мороз. Ну, щось десь виб'є. Щось десь виб'є, буде жирувати. Як дивно, дивіться. Після морозу почався плач винограду в тих місцях, де навіть не плакав. Це минулорічна зрізка осені, восени. Дивіться, скільки накапало, як мокро. Це рошфор, дивіться. Ось, дивіться, капає, бачите? От таке воно. Мороз робить свою справу. Навіть вже загоїлась рана, бо то ж восени обрізалась, і знову капає. Юпітер теж, дивіться, мокре, бачите, на цьому. Капає теж. Ось тут капає мокро. Мокро на гілці. Почали капати виногради. Ось. Флейм Сідліс, червоне полум'я безкісточковий теж почалося. Бачите, вже було все загоїлося, ж минулого року обрізалося і почало капати. Мороз зробив свою справу. Друзі, на годинник одинадцята тридцять і дивимося наслідки. Бачите, маркет, маркет. Нічого, нічого. А ось тут знизу трошки вразило. Так що не скрізь вдарило. Я думав, що наслідки будуть страшніші. Більш таки тут так частково, частково вражений. Не страшно. Ось тут вражений, дивіться. Тут мороз вдарив, вразив, тут ні. Тут ні, тут вдарив, тут ні. От місця, місцями. Саме більше я переживав за Амурський. Бачите, бо він саме більше розпущений, саме ближче йому до води. І Богу дякувати, якось його пронесло. Те, за що саме більше переживав, саме більше, ну, щоб пронесло. Дивіться, тут я наступив на зілля, коли воно змерзле було, бачите? <laughs> Воно почорніло, все інше, хоч би що, мороз відійшов із зіллям. Із зіллям ніяких цих трагічних ситуацій. І ось дивимося. Мускат Елмера Свенсона. Теж не вражений. Дивіться, будуть грона, бачите? Будуть, все добре з ним. Його не вразило. А ось знизу один пагін єдиний.
Який я й не дуже хотів би мати, він вражений. Бачите? Ось вражений мускат Елмера Свенсона. І ця гілка, я думав, ще один рукав робити звідси. Дивіться, кінчик гілки вражений, нижче багато пагонів не вражений. Так само тут вже йде амурський, теж з ним все гаразд. З черешнею не знаю, що буде. Листки, як ви бачили, були такі. Ну, чи з цвітом все гаразд буде, чи не облетить цвіт. Ну, він же перецвів, він же давно цвіте. Тільки так чомусь. Побачимо. Все будемо бачити, все буде наяву у нас. Ось. Так що таке ось. Дивіться цей ем, Леон Мійо. Леон Мійо. Так собі, так собі, не, не, не розумію, чи вражений, чи ні. Це Юпітер. Леон Мійо може ось такий рука у нього. І це на кордоні він. На кордон формування. Не знаю. Побачимо. Так мені видається, що все з ним гаразд. Ось, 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 бачу. Бачу, прихопило одну бруньку. Та одна то не страшно. От, а, он, он ще одна, ще одна вражена. Йдемо туди ще на основний виноградник покажу. Ось вам мускаріс. Так, мускаріс. Бачите, тут вже таке більш трагічно. Тут побило все, але його зривати не можна, щось з нього випустить там. Якісь бруньки є сплячі, і вони випустяться ще. От дивіться, поруч лежить, просто на землі лежить Соляріс. Соляріс лежить, хоч би що. Ну, може там декілька, декілька бруньок. Ось. Поруч, дивіться, поруч. Чорний доктор, ось. Ця вражена, ця не дуже, ця не дуже. Ось, дивіться, нічого, все гаразд. І ось там, бачите, вже розпущена. Чорний доктор, теж все гаразд. Так що тут <laughs> шардоне, дивіться, там воно не випустило нічого. Тут зато прикрило його молочай. І ці бронючки, бачу, ось ці. Можливо, все добре, все гаразд з ними. Виб'ють. Виб'ють. Піно нуар. Так незрозуміло, чи, чи сильно вражений, ніби не сильно. Ніби щось виб'є. Так само от зоренька. Якщо на рукаві там нічого не проснулось, то тут, дивіться, молочай прикрив і виб'є, все буде гаразд. Зараз як на одинадцяту тридцять, я вже казав, що одинадцята тридцять, Е, дивимося, як воно, чи гірше стало, чи не гірше. Те, що було вже вражене. Ні, гірше не стало. Гірше не стало, приблизно те все, як було, так і є. Так що, друзі, висновок який? Потрібно все-таки вкривати. Прозівали, не вкрили, обіжайтеся на себе. Заморозки, приморозки, травневі, квітневі, ніхто ще не відміняв. Так що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.